З пропозиціями створити громадську раду до керівництва Рівненської обласної ради вже зверталося декілька ініціативних груп. Тому всіх активістів вирішили зібрати разом, аби вислухати їхні думки, пропозиції та з'ясувати, якою ж є процедура створення такої ради.
Питання створення громадської ради повинно обов'язково пройти процедуру розгляду на постійних комісіях обласної ради і на пленарному засіданні обласної ради. Необхідно звернення від громадськості, від громадських організацій до обласної ради з проханням розглянути це питання і написати своє бачення, пропозиції щодо діяльності громадської ради при Рівненській обласній раді.
Інформація про те, що сесія обласної ради має дати принципову згоду на створення громадської ради, влаштувала не всіх. Дехто засумнівався, чи підтримують депутати цю ініціативу. Загалом під час обговорення звучали цілком полярні думки. Одні пропонували взагалі нічого не створювати, а просто увійти до аналогічної ради, що діє при облдержадміністрації. Однак таку ідею підтримали далеко не всі.
Повинна бути створена рада самоврядування, тому що у нас громада, в принципі, відсторонена від прийняття рішень, які стосуються її майна, її самоврядування, тому що в Конституції, в законі про місцеве самоврядування, власне, це наголошено, що тільки територіальна громада є власником, власне, майна, є джерелом влади, в принципі, народ у нас є, а реального впливу на прийняття рішень депутатських вона не має.
Інші активісти з такою аргументацією не погодилися. На їхню думку, українське законодавство і без того дозволяє ефективно контролювати владу.
Проти створення і нашарування різноманітних органів біля органів державної влади. Тобто у нас склалася така ситуація, з'явився новий голова, і зразу виникло багато людей, які хочуть якимось чином отримати певний статус біля цієї голови, мотивуючи це ніби прагненням працювати і контролювати владу. Насправді законодавство українське дозволяє громадянам успішно цю владу контролювати за допомогою закону про доступ до публічної інформації, про громадську експертизу.
Сам голова обласної ради пояснив, що новостворений орган не матиме якихось контролюючих повноважень. Згідно закону, він виконуватиме лише консультативно-дорадчі функції.
Це має бути такий дорадчий орган, можливо, з повноваженнями контролю, якого я наділити не зможу. Але усі бажаючі працювати, усі бажаючі змінювати саму систему, ту, яка згнила вже, да, за 23 роки. Я за.
Зрештою, громадські активісти так і не змогли дійти до якоїсь спільної думки. Відтак консультації вирішено було продовжити. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».